Кожна вулиця міста – це літопис його життя, сторінка біографії. Наступна вулиця, з історією якої я хочу вас познайомити, Новопречистенська, раніше мала назву Сєдова. Починається від вулиці Припортової до перейменування Героїв Сталінграду і простягається на південь. Після зустрічі з вулицею Амброса, раніше Орджонікідзе, повертає на південний захід і так простягається до кінця, перетинаючи вулицю Шевченка та впираючись у вулицю Гетьмана Сагайдачного, раніше вулиця Ватутіна. Вулиця не широка, асфальтована. До вулиці Нарбутівської, до перейменування Петровського, праворуч та до вулиці Надпільної, що знаходиться ліворуч, забудована багатоповерхівками, далі приватний сектор. Вперше вулиця згадується у 1883 році і була відома як Вередовська. Пізніше мала назву Новопречистенська, що була утверджена на протязі 23 років, а потім назва спрощується до Пречистенської, яка проіснувала в історичних згадках лише одне десятиріччя. Під час німецької окупації найменувалась на честь відомого драматурга Івана Карпенка-Карого. З 1957 до 2016 року була оголошена вулицею на честь гідрографа Георгія Сєдова, яка проіснувала 60 років. 14 січня 2016 року вулиці було повернуто давню назву, яку вона отримала від храму Різдва Пресвятої Богородиці, у простомові Нової Пречистої. Саме церква Різдва Пресвятої Богородиці у 1923-1930 роках, за свідченнями місцевих істориків та краєзнавців, стала кафедральним храмом єпископа Черкаського і Чигиринського отця Конона Бея, Української автокефальної православної церкви, символом відродження українського православ'я. У 1930 році Українська автокефальна православна церква була ліквідована, загинуло багато священників, єпископів, в тому числі отець Бей. Відродження цієї назви, Новопречистенська, є своєрідним топонімічним пам'ятником усім загиблим. Одним з пожвавлених районів міста того часу була територія по бульвару Шевченка між вулицею Новопречистенською і Різдвяною, недалеко від церкви Різдва Пресвятої Богородиці. Тут була розташована одна з п'яти площ Черкас, яка називалася Сінно-Базарна. Зараз тут ринок в районі вулиця Сєдова, як називають його черкащани, один з найвідоміших базарчиків і мікрорайон навколо нього. До речі, цей базарчик біля будинку, в якому жив відомий український поет Василь Симоненко. На будинку розташована меморіальна дошка. На протилежному боці бульвару Шевченка, на розі з вулицею Новопречистенською, були зосереджені навчальні заклади. З 1910 року тут містились два церковно-приходські училища. Ці будівлі до війни і повоєнний період займала середня школа номер 5. Ось так виглядає школа і вулиця сьогодні.